У Житомирі двадцять третього травня на площі Соборній відбулися урочисті заходи до Дня Героїв. Сотні житомирян прийшли, аби вшанувати полеглих захисників та тих, хто вистояв у бою з окупантами. Представники міської та обласної влади нагородили захисників державними нагородами посмертно, а діти, які втратили своїх рідних на війні, отримали від наших захисників подарунки.
Сьогодні День героїв,
А чому ми прийшли сюди? Для чого?
що ми пам'ятали свого, свого тата.
Зараз на сході нашої держави йдуть бої за Бахмут і інші міста України, які нам дуже важливі, і хочеться, щоб вони були частиною України.
Що б ти побажала нашим захисникам?
Волі, всього самого найкращого, витримки і гарних вражень, що ми, наші діти, маємо таку волю, що ми підтримуємо їх. Ми зараз можемо тут стояти, що ми зараз не в укриттях і зараз не лунають повітряні тривоги.
День героїв має особливе значення для наших військових, адже в цей день вони згадують полеглих побратимів та дякують тим, хто вистояв.
І сумні, і радісні одночасно, тому що це, по-перше, герої. На жаль, на сьогоднішній день дуже багато героїв не дожили до цього періоду, але кожен є героєм. А радісні, бо є живі і, в принципі, є раді чого, типу, ну, стрімитись.
Очільники міста та області подякували за мужність та героїзм усім, хто допомагає триматися в ці нелегкі часи та наближає нашу перемогу.
Сьогодні герої нашого сьогодення щохвилини боронять нашу незалежність, відвоюють окуповані території. Вони є символом мужності та самопожертви. Разом з ними ми несемо на наших плечах відповідальність за майбутнє нашої держави. Їх подвиг надихає нас на нові звершення, на наполегливу працю заради нашої перемоги.
Сьогодні ми маємо дякувати нашим героям-рятувальникам, енергетикам, лікарам, волонтерам, добровольцям, нашим діткам, які, продаючи свої малюнки, пиріжки, збирають кошти для Збройних сил. Нашим дідусям, бабусям, які, збираючи кошти на протязі свого життя для того, щоб купити внукам квартиру, сьогодні віддають кошти на Збройні Сили України. Наша сила в єдності.
Герой сьогодні кожен. Наш солдат, який зі зброєю під снігом, в багнюці вигризає і вибиває з нашої землі російського агресора. Волонтер, який кожен тиждень завантажує машину і в свої вихідні їде для того, щоб допомогти і підтримати. Військовий медик, який, незважаючи без вихідних, без відпочинку, рятує життя наших хлопців.
Героєм президент, який сьогодні в цей день героя на передовій нагороджує наших хлопців. Герої – оці маленькі житомиряни, які сьогодні стоять на площі, які втратили, на жаль, саме цінне, що в них є, своїх батьків. Будемо вар-, будем варті пам'яті наших героїв. Дякую, що ви сьогодні всі прийшли. Слава Україні!